Доброго дня, я вас вітаю на своєму каналі. Ми будемо сьогодні готувати український борщ. Правда, рецептів є дуже багато, хто як готує, але я один з них хочу вам розказати, як я готую. Для того нам потрібно, звісно, щоб бурячок відварений. Заздалегідь відварив його, очистив від кожи шкірки, м'ясо нарізав такими шматками. От можна більше, просто так як діти люблять маленьке м'ясо. Тут є картоплина, одна морквочка, тут є капуста, нарізаний червоний болгарський перець, фасолька відварена, кріп, цибулька, чесночок, духмяний перець, тут ще забув лавровий листок, а тут ще морквина натерта і цибулька ріпчаста. І зараз ми будемо починати готувати наш борщик. Треба перш розпалити нам, звісно, що на мангалі вогонь. Наше багаття розгорілося добре, горить. Зараз ми будемо, казанок також розкалився, і вливаємо олійки сто грам. Чуєте, як наша олійка розігрівається добре. І можна всипати нашу цибульку з морквочкою. Так, добре помішуємо. Тушиться цибулька наша і, і, і морквочка. Коли вже цибуля набере золотистого кольору, будемо давати наше м'яско.
Поки наша морквочка тушиться, я за той час собі натру бурячок. Бачите, на такій хорошій терці. От, друзі, стільки у нас бурячка вийшло натертого. За той час наша цибулька підтушилась. І зараз будемо кидати наше м'яско. Добре помішуємо. Вітерець сьогодні знявся такий. І тушимо м'яско наше хвилин п'ятнадцять. Наше м'яско трошки підтушилося, побіліло як гарно. Хвилин, напевно, п'ять. Вітерець дуже знявся сьогодні. І зараз вливаємо воду за п'ять хвилин. Помішувати потрібно, щоб наша цибулька з морквочкою не, не прижарювалася. Наше м'яско тушилося, і я зараз вливаю водичку літрів шість на той казан. Так, наше м'яско ще прокипіло хвилин п'ять. І зараз я буду нарізати картоплину. Нарізаю такими кусочками. За цей час, коли готувалося, я вже собі трішки нарізав, але не встиг всього. Ще залишилось три картоплини і морквочку треба дорізати. Морквочку.
Нарізаємо цю картоплину, що нам. І даю ще капусточку і перець болгарський. Добре вимішуємо і накриваємо кришечкою, нехай готується. Наш борщик вариться. Подивимось, чи картопелька зварена. Скуштуємо. О, картопелька майже готова. Зараз я даю ще лавровий листочок і нашу фасольку, яку я раніше відварив, бо так довго готувати. І добре вимішуємо. Хай ще хвилин п'ять покипить. Так, друзі, наша картопелька з морквочкою зготувалась. Зараз даємо вже нарешті бурячок. Бурячок висипаємо. Далі я тут маю ще духмяний перчик і чесничок нарізаний. Ще є суміш перців. Даю суміш перців. Ще солимо. І, звісно, щоб наш борщ не вийшов щі, я ще даю дві ложечки оцту яблучного.
І це все гарно вимішуємо і хвилин п'ять. Нехай наш бурячок прокипить. Так, друзі, наш борщик, бачите, як гарно вариться. Він же готовий. І зараз я буду ще наостанок даю кропчик, петрушку і цибульку зелену. І потрібно все це добре перемішати. І можна відставляти наш казан і накрити кришечкою на хвилин п'ятнадцять, щоб він настояв. Так що, друзі, смачного! Раджу вам приготувати по моєму рецепту борщик. Підписуйтесь, лайкайте. До зустрічі, смачного вам! А я забув ще сказати вам, зараз ще накину борщику. Трошки юшечки ще. Потрібно ще дати нам, звісно, що до борщу українського завжди дається ложечка домашньої сметанки. Бувайте здорові і до зустрічі в новому відео.